Юзя. А воно мене ходили он, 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 он тією стежкою. Треба пройтись. Насправді, якщо йти з цього місця, то саме це найдор... найкоротша дорога до Т К С, до Сільпо, до Нової пошти. От туди треба там більше вгору йти. Обхід, а тут, тут пряма дорога, стежка. Хоп, зразу на верхньому бюветі, біля Алмазу, біля Т К Су. І там далі можна йти вже за бажанням, кому куди треба. Та до дельфінарія навіть це теж, ну, от саме звідси. Найкоротша дорога. А це означає, якщо звідси, то і від Молдови, від Батьківщини, та і від тих всіх інших санаторій, які в тому напрямку. А, на цій стежці, це історична стежка. На цій стежці було знято вже багато років тому одне з перших наших таких довгих відео з Трускавця. Саме з цієї стежки розпочався довгий і впевнений шлях нашого YouTube каналу в інтернет-просторі. Ми тоді пройшлися до верхнього бювету. На той час верхній бювет був отак. Тільки-тільки закритий. Були навіть оптимісти, які вірили, що за кілька місяців він відновиться роботу ще й після ремонту, але, але минуло від закриття бювету вже скільки? Більше семи років. В грудні, в грудні шістнадцятого року, наскільки я пригадую, бювет закрився. Ну, можливо, некоректно казати назавжди, але, скажімо, просто закрився. А отже на горизонті з'являється правіше алмаз, а лівіше кристал. Чесно, не знаю, чи цю алею колись будуть ремонтувати, чи почекають, щоб вона вже справді нікуди і ні до чого не вела. І тоді відпаде потреба в ремонті, якщо вона вже ні до чого не буде вести. От правіше вже і верхній бювет видно.
А лівіше видно магазинчики, які колись були біля кристалу. Ну, вони і зараз є біля кристалу, але які колись працювали біля кристалу. Зараз вони теж залишаються, але вже просто не працюють. Там навіть вже продуктові не щодня працюють. А магазини одягу і кафе перестали працювати кілька років тому. Ці сходи, на які ми зараз вийдемо, зі всіх трьох сходів, які тут є для підйому до верхнього бювету, знаходяться в найкращому стані. Це не дивно, бо бачите, вони якраз прямо-прямо по доріжці. Людина йде, на них виходить, тому вони найменш зарослі, найбільш прибрані, найменш аварійні. Вони мене легше пройти, грубо кажучи. А і двійка в кадрі. Верхній бювет. Кристал. Піднімось тут сходами. Це алмаз. Ось тут колись був окремий вхід на цей бювет для дитячого санаторію «Джерело». Ну і був, чому був, є. Залишається балкончик для прогулянок. Можна прогулюватися і спостерігати за парком. А тут теж, бачите, були входи. Підемо все-таки в той бік. Можна було повне коло зробити, сенс. <laughs> Пройдемося в напрямку до Т К С. А в Т К С краще навіть музика грала. Може і зараз грає, просто звук збавили. <laughs> Може ближче підійдемо, буде чути. Та, музика грає, просто не такий сильний звук. Мегамаркет працює. А от базарчик не працює. А туди дорога попри Алмаз виводить нас на об'їзну біля лісу. Справа поліклініка, лікарня. А все, що від них принаймні залишилось. Давайте прогуляємося до бальнеоозокеритолікарні. Перехід, це той перехід, і ми казали, можна з кристалу йти, не виходячи на вулицю. Через весь Алмаз. Через цей перехід можна йти до лікарні, до поліклініки. А туди наліво до об'їзної у нас є відео. Ми туди ходили, там можна і на спортивний майданчик вийти, там і далі лівіше є. Сьогодні ми просто глянемо на фонтан колишній, на Т К С нинішній. Фонтан Т К С.